Що потрібно, аби почати робити прикраси на пінах? І перше — це різноманітні бусини, підвісочки, шармики і так далі, різних кольорів, форм. Ну а чим більше ваш вибір, тим краще. Далі в нас іде фурнітура. Ну а саме це різні піни, з'єднувані кілечка, я їх показую на фоні різних розмірів. Ось така цепочка. Також на фоні ви бачите ось такі карабінчики. Далі не менш важне — це інструменти, а саме круглогубці для формування петельки. Далі плоскогубці та кусачки. Або замість них можна використовувати звичайні ножиці, які є у всіх. А також подивіться, які милі малесенькі ножиці мені прислали сьогодні в посилки з Temu в наборчик. Ну і найважливіше — це натхнення та ваше бажання. Усім бажаю творчих успіхів. Па-па!